Яка найдивніша причина, через яку хтось перестав з тобою зустрічатися? Це сталося минулої ночі. Я не п'ю алкоголь. З тієї простої причини, що мені це не подобається. Побачення було чудовим, принаймні я так думала. Через кілька хвилин після того, як я прийшла додому, він сказав, що не може зустрічатися з сорокарічною жінкою, яка замовляє дитячий напій. Я замовила полуничний лимонад. Він сказав, що хоче зустрічатися з дорослою. Ми мали кілька побачень і дуже добре порозумілися. Він дізнався, що я займаюся бразильським джиу-джитсу та боксом муай-тай. Сказав, що це його зацікавило, і прийшов як запрошений учень на одне з моїх занять з джиу-джитсу. Нас розділили на пари, що, як мені здалося, мало бути весело і цікаво. Коли ми почали, я з легкістю долала його знову і знову. Це цілком нормально для новачка. Я ставилась до нього м'яко, не зловтішалась і не поводилась зарозуміло. Так зазвичай відбувається на заняттях джиу-джитсу. Він був досить тихим, поки ми йшли, і я зрозуміла, що це його засмутило, тож я сказала йому, всі лажають на початку, тому що все залежить від техніки. Я була такою ж. Якщо ти будеш дотримуватися техніки, то зможеш досягти успіху. Якщо ти будеш продовжувати, ти станеш кращим. Він розлютився і сказав, ти, мабуть, думаєш, що ти тепер крутіша за мене, так? Я не можу бути з такою непередбачуваною жінкою, яка може надерти мені зад у будь-який момент, коли захоче. Так не повинно бути. Все зводиться до того, що він був засмучений і збентежений, але це дійсно відкрило правду про нього. Жінки, яких він не може фізично підкорити чи залякати, лякають його. Я майже впевнена, що ухилилася від кулі. До речі, для тих, хто не читає мою спільноту, в одному з відео я розказувала про те, що я була у свої молоді роки баптисткою і в якийсь період мого життя мене відлучили. І дехто з вас просив розказати про це детальніше. Так от, я зняла відео на мій другий канал «Потік думок діаріуш». Посилання на це відео буде в описі до цього відео. Переходьте, дивіться, розказуйте ваші історії і ставлення до релігії. Дякую. Зустрічі зі мною допомогли йому зрозуміти, що він знову готовий до кохання. Тому він кинув мене і зійшовся зі своєю колишньою. Це майже те саме, що сталося зі мною. Мій брат вирішив влаштувати мені побачення зі своєю колегою, яка скаржилася на те, як важко знайти хороших хлопців. Але вона не сказала моєму братові, що вона ще жила зі своїм хлопцем. Я зустрічався з нею кілька разів, а потім вона розлучилася зі своїм хлопцем. Саме в цей момент я дізнався, що я був руйнівником сім'ї. Ми продовжували зустрічатися два місяці. Потім вона зрозуміла, що знову готова до кохання, і застала мене зненацька, повернувшись до своєї старої квартири та колишнього хлопця. Хоча мені було гірко від розриву, я не бажаю зла нікому з них. Хоча я не спілкуюся з ними, наскільки мені відомо, вони все ще разом. п'ятнадцять років по тому.
Я був на побаченні з жінкою, яка сказала мені, що їй подобається курити, вживати метамфетамін і грати на бейблейдах зі своїми сусідами по кімнаті. Я сказав їй, що це не моє, і я не хочу бути в такому середовищі. У відповідь вона встала і пішла, сказавши, що я занадто суворий. Вона сказала мені, що я не повинен судити, поки не спробую. Я збирався написати їй пізніше і все пояснити, але було дивно, що в цій ситуації я виглядав як засранець. Він забув, що у нього є дівчина, і раптом згадав про це посеред вечері. <laughs> Це мене розсмішило, тому що мені постійно сниться сон, що я ось-ось вийду заміж, коли раптом згадую, що я вже заміжня. І я божеволію, тому що мій чоловік буде дуже розлючений і, ймовірно, не повірить, що я ненавмисно йому зраджувала, а реально про нього забула. Її мама сказала, що їй не можна зі мною зустрічатися, тому що я невисокого зросту. Шановні друзі, я нагадую, що дуже важливо підтримувати український контент, і це ви можете зробити підпискою, вподобайкою, коментарем або поділитися відео з вашими друзями. І ще один спосіб, про який я вам ще не розказувала до цього, для того, щоб підтримати авторів контенту, вимкніть, будь ласка, адблок на Ютубі. Також ви можете підтримати мене фінансово на Donatello або BuyMeACoffee, а також оформити спонсорство на Ютубі прямо тут. Імена моїх шановних спонсорів ви можете прямо зараз побачити на екрані. Щиро дякую вам, шановні спонсори. Я вас дуже ціную. Я була занадто стара для нього. Йому було двадцять один, а мені двадцять три. Скажу так, коли мені було двадцять два, я зустрічалася з двадцятирічним хлопцем, і мені здавалося, що у нас різниця в десять років, а не два. Всі наші друзі постійно коментували нашу різницю у віці. Він навіть не був особливо незрілим або що. Але я жила сама у великому місті. Моя робота, готельний бізнес, передбачала багато заходів і спілкування в барах, на банкетах і так далі, з випивкою. Він ніколи не міг супроводжувати мене через свій вік. Він також жив у своїх сестер у передмісті і тільки починав налагоджувати все, щоб переїхати. Це було причиною нашого розриву, але точно не фактором, який вплинув на нього. Тому що я занадто спокійний і не панікував. Чувак, те саме. Інші люди не можуть впоратися з нами спокійними людьми. Я думаю, що дехто звикає до хаосу в певному сенсі. У мене була дівчина, яка намагалася мене спровокувати і вставала все більш божевільною, вносила хаос у суперечки і ще більше злилася, коли я намагався бути раціональним у напружених ситуаціях. Я була такою у підлітковому віці. Через довгий шлях саморозвитку, самоаналізу та терапії я зрозуміла, що це результат того, що я виросла в хаотичному середовищі. Ти вчишся, що хаос дорівнює любов. Якщо хтось не злиться, не тривожиться, не кричить про щось, це означає, що йому байдуже. Я одружилася з людиною, яка відчувала те ж саме, і нам знадобилося багато роботи і зростання, щоб здебільшого переступити через це. Знаєте приказку? Протилежністю любові є не ненависть, а байдужість.
Багато людей сприймають спокій як байдужість і бісяться, що ви їх не любите. Хлопець покинув побачення за кавою, тому що мене туди підвезли, а він не хотів зустрічатися з розореною сукою без машини. А потім він сів у свою Honda Civic дві тисячі першого року випуску з фарбованими дверима. Це було побачення за кавою, і туди я приїхала від дилера, де мій новенький спортивний автомобіль проходив технічне обслуговування перед майбутньою подорожжю. Найцікавіше, що він стежив за мною в соціальних мережах, тож я опублікувала фото моєї машини пізніше того ж дня, після того, як забрала її з автосалону, радіючи, що вона готова до подорожі. Вгадайте, хто написав мені в Директ того вечора? Друге побачення. Вона до свого абсолютного жаху дізналася, що я катаюся на лижах, а вона, як сноубордистка, не може продовжувати побачення. Встала і пішла, не допивши коктейль. Моя перша дівчина розірвала зі мною стосунки через брехню, яку їй сказала незнайома нам обом людина. Буквально так. Якийсь незнакомий чувак подумав, що це смішно підійти до випадкової дівчини і сказати їй: «Твій хлопець тобі зраджує». Він ніколи не зустрічався ні зі мною, ні з нею. Це було просто заради приколу. Я не зраджував, але вона була переконана, що всесвіт чи ще якась хрінь намагалася їй щось сказати. Коли вона зрозуміла, що вляпалася, вона прийшла шукати мене, але мені все ще було боляче, що вона вирішила повірити якомусь випадковому незнайомцю, а не своєму хлопцю. Тому що у мене були стосунки з хлопцем з Бразилії до того, як я почала зустрічатися з ним. І хоча у нас з колишнім не було сексу, здається, ми були на двох побаченнях і одного разу зустрілися з друзями на обід. Він стверджував, що боїться, що якщо у нас буде секс, я можу заразити його гонореєю або чимось подібним, тому що бразильці брудні і хворі. Найдивніше расистське лайно, з яким я стикалася. Мені дівчина сказала, що не може зі мною зустрічатися, тому що у мене були стосунки з чорношкірою дівчиною. Вона використала слово на букву «Н». Вона також сказала, що не згодна зі змішуванням рас. Оскільки я колишній військовий, в її уяві я був злим і вбивав немовлят або щось подібне. Насправді ж я був медиком і був більше стурбований порятунком життів. Це було побачення наосліп, яке влаштували спільні друзі, тому ми мало що знали одне про одного до цього. Під час побачення ми розпитували про те, що ми робили до цього моменту, де жили, чим займалися, де працювали, подорожували тощо. Коли я згадав, що я колишній військовий, вона одразу ж розлютилася і стала агресивною. Коротше кажучи, я сказав їй, що я медик, що вона нічого не знає про армію, про те, як вона працює, про закони і правила, яких треба дотримуватися, і пішов. Сказав друзям, щоб більше ніколи не влаштовували мені побачень наосліп. Мені, якщо чесно, нема чого розказати на цю тему, тому що я зараз у своїх других стосунках, і перші були дуже змазані і не до стосунками взагалі, тому а я просто скажу, що до останньої історії Що наших військових треба шанувати, поважати і віддавати їм честь. Тому що, вбиваючи ворогів там на нулі, вони рятують життя нам тут, в тилу. Незважаючи на те, що вони вимушені вбивати, вони рятують більше життів. Тому обов'язково донайте на Збройні Сили України, тому що це рятує і наші, і їхнє життя. Саме тому я хочу вам розказати про збір одного мого знайомого, який по сумісництву є ще моїм колегою-блогером, а, от того самого Толіка. Він вже котрий місяць збирає і ніяк не може зібрати на пікап на східний напрямок для наших військових. Це перевірений волонтер, який вже відправляв машини, тому можете не переживати за його чесність і можете спокійно донатити. Посилання на банку буде обов'язково в описі до цього відео. І ще додам, що зараз у нього відбувається розіграш дуже крутих футболок за донат на цей пікап. Ви можете виграти дуже круті футболки, ось вони, ось вони. А, якщо задонатити від ста гривень, тобто сто гривень – це один квиток участі у розіграші, двісті – це два квитки і так далі. Тому переходьте, донатьте, <laughs> допомагайте збирати на а, машини, тому що машини – це порятунок наших воїнів. І вигравайте круті призи. Дякую вам за перегляд, дякую, що вже написали коментар до цього відео, що ви думаєте на цю тему, свої історії написали. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки та обов'язково донатити на Зе Ес У. До зустрічі!